Америка ціла, значить топляк? А ні, я би з вами поспорила. Може бути повністю цілий автомобіль. Єдине було замінене лобове скло в авто. Це в нас Volkswagen Passat 2020 року на 2-літровому бензині. Повністю весь ціленький. Ось такі маємо красиві дісочки. Камера заднього огляду. Автомобіль у нас в R-Line. Безключовий доступ. По салончику чорний шкіряний салон в ідеальнішому стані. Є люк. Ось так от гарно виглядає. Дерев'яна вставочка гарненька. По передочку повний електросклопакет, електрорегулювання бокових дзеркал, також підігрів, електропідйомник багажнику, електрорегулювання сидінь. Ось такі передні сидіння взагалі в ідеальному стані. Видно, що пробігу мало в авто. Покажу далі. Пробігу 136 тисяч кілометрів. Мультикермо, круїз-контроль, ось така мультимедія дуже непогана. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Автомобіль на автоматі в шикарному стані. Новенький, свіженький, ціленький, саме головне. Переглянути даний автомобіль можна за адресою Сумська 2А. Придбати можна за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Тож чекаємо вас на тест-драйв.